Сьогодні відбувся дворічний ювілей після пам'ятних мені подій мого арешту під будинком під час прогулянки з собакою. Тому сьогоднішній день я вирішив, звичайно, не забути. Сьогодні я підписав заяву про скоєний злочин посадовими особами Генеральної прокуратури України в особі слідчого Войченка та першого заступника Генерального прокурора України Рената Кузьміна, які прийняли рішення про цей арешт. Підстави мого звернення до правоохоронних органів є юридично досконалими, адже Європейський суд у справах людини встановив остаточні свої рішення після апеляції України, яку він відхилив, про те, що посадові особи Генпрокуратури затримали Луценка без наявних для цього законних підстав за політичними мотивами. Мало того, суд присудив мені 15 тисяч євро штрафу за цих незаконного перебування 18 місяців в Київському СІЗО. Відтак, ми маємо доконаний факт незаконного рішення про арешт людини. І друге, ми маємо нанесений збиток державі України в розмірі понад 100 тисяч гривень посадовими особами Генпрокуратури. З моєї точки зору, це беззаперечний доказ злочинної діяльності згаданих мною осіб Кузьміна та Войченка, які позбавили мене волі без законних на те підстав, і це призвело до збитків в особливо крупних розмірах держави України. Я підписав заяву про скоєний злочин і, користуючись нормами нового КПК, подав їх для реєстрації в загальному державному реєстрі злочинів.